<laughs> В угарном. Емоція. Емоціональна. Емоційна. Ви розумієте, як мені це <laughs> відмічають? Бачите? <laughs> Тільці, це ваш таропрогноз на березень 2026 року. Так, тільці, давайте подивимось, що цікавого може статися з вами у березні. Що вам треба знати, <laughs> що ви маєте знати, що вам карти хочуть передати. Що я хочу сказати? По-перше, як ви бачите, я перейшла на українську мову. Буду розмовляти українською, тому напишіть свій коментар, як <laughs> воно вам відчувається. Друге, що я хочу сказати. У мене 5 рубрик, як ви пам'ятаєте з минулого разу. Це загальний таропрогноз, потім у мене йде гроші, потім любов, потім попередження і порада. Ось, і вони були окремими відео, а зараз я все це втулю в одне відео, просто воно буде поділено на рубрики, і ви можете або все відео подивитися, або ви можете просто подивитися ту рубрику, яка вам цікава. І все. Тож, починаємо ми з загального. <laughs> Це мій годинник стучить. Починаємо ми з загальної рубрики на березень. Дивимось, тільці, що карти хочуть вам передати на березень. Перша карта. По 5 карт ми дістаємо. Ця колода називається 78 історій. <laughs> Перша. Четвірка грошей. Четвірка грошей – це карта або ви економите, або ви на щось збираєте. Частіше за все ця карта програється як я збираю на щось гроші, тому через це я економлю. Це якась така економія, або ви просто боїтеся витрачати гроші, тому що у вас якийсь є такий, знаєте, страх нестабільності у березні. Ну, типу, я потрачу гроші, я кудись їх там, я не знаю, спущу, <laughs> і мені не вистачить на щось. Ну, такий якийсь. Гроші є, гроші присутствують, <laughs> але ви якось їх боїтесь витрачати чомусь. Не знаю чому. Але більш мені чогось, здається, йде, да, що ви на щось збираєте або будете збирати у березні. Тобто це не просто економія через якісь страхи. Друга карта. О, десятка грошей. Десятка грошей – це карта, яка каже про те, що щось буде вирішуватися у вас на кшталт стабільності. <laughs> Я мислю швидше, чим розмовляю. <laughs> Розумієте? Щось буде у вас вирішуватися на кшталт стабільності. Тобто це може бути покупка будинку, це може бути, якщо вам хтось там наслідство своє хоче переписати, або ви, може, хочете купити якусь домівку своїм дітям. Ну, тобто це історія про фундамент. Про фундамент стосовно житла, стосовно вашого перебування. Може, це буде вирішуватися, будуть вирішуватися питання стосовно ВНЖ, ПМЖ, оце все також сюди оформлятися <coughs> може оформлення якісь будуть. Тобто ось така історія, але це карта грошей, це коли мені фінансово стабільно та комфортно. У мені вистачає грошей на все. От про це, перш за все. Тобто дуже-дуже сильно фінансова сильна карта. Це таке, знаєте, як процес, йшов якийсь процес, і тут вже вирішення якесь йде, якась кульмінація цього процесу. Третя карта.
Королева грошей. Королева грошей – це карта стабільності, це карта достатку, це карта, коли мені вистачає грошей на все, що я хочу. Я можу купити собі якісь там причиндалля, <laughs> я можу забезпечити своїх дітей, якщо буде потрібно. Дуже сильна фінансова карта. Ось, і це карта доходу або підвищення, або це, якщо ви, наприклад, жінка, ви можете отримати цю стабільність. Якщо ви чоловік, дивитесь цей прогноз, то ви отримаєте цю стабільність, Боже, через свою жінку. Ось про що. Але ви така, знаєте, буде як матріархат у вас вдома буде. <laughs> Я хочу вам так сказати. Так, четверта карта. <coughs> Десятка кубків. Боже, які чудові карти у вас. Слухайте, це загальний прогноз, загальний вайб березня, і у вас дуже круті карти. Ой, десятка кубків – це карта, яка каже про те, що ви щасливі, ви щасливий чоловік або щаслива жінка, або просто щаслива людина, яка має все, що хоче. Це про комфорт, це про достаток, це про, особливо тут же у нас є і десятка грошей, дивіться, відмічають. Бачите? <laughs> Тут пляски, тут столи ломляться від їжі, тут все, тут просто все. Ось, тому для вас це такий, знаєте, місяць якихось свят, якихось завершень у гарному, боже, який гарному, у гарному сенсі. <laughs> В угарному. Вот. Це якесь завершення, знаєте, таке, коли вирішується дуже багато питань, і ви ніби видихаєте. Мені здається, що це може стосуватися у вас або місця проживання, або, може, ви орендуєте якусь квартиру, довго не могли знайти, або це може стосуватися також документів, як я казала. І це все про завершення, тому що десятки – це завершення якогось циклу. І в вашому випадку це дуже гарні завершення, це не якісь там мечі або жезли, це таке, знаєте, про стабільність, емоційна стабільність і фінансова стабільність. Ось про що. П'ята карта. П'ята. О, королева мечів. Королева мечів – це підхід до ситуації, до будь-якої ситуації без емоцій. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що <laughs> це коли ви відчуваєте, що мені не потрібно комусь щось доказувати, я просто знаю базу. Це може бути ваш бухгалтер, до якого ви можете звертатись, це можете бути ви в таких енергіях, це може бути ваша жінка. Це коли людина просто, знаєте, як з холодною головою вирішує якісь питання. Немає ніяких емоцій, немає ніяких там оцих всплесків, да? <laughs> Тобто ось такої поведінки дуже там неадекватної. Тут прям чітко ось сухо факти, сухо факти. Все вирішується через факти. Це може бути також ваш адвокат в обличчі жінки, або це може бути ваш бухгалтер, як я й казала раніше, тобто ось такі ось справи. Але це якась людина, на яку ви можете покластися, тому що вона дійсно, ну, Адекватна, <laughs> можна так сказати. Не емоціональна, емоція, емоціональна, емоційна. Ви розумієте, як мені це? <laughs> Ця людина не емоційна, ця людина, ну, тобто в неї все з психікою окей, їй можна довіряти. Так, добре, переходимо до наступної рубрики, яка називається у нас «Гроші». Для рубрики «Гроші» ми беремо колоду, яка називається 78 дверей. Хотіла сказати відсотків. <laughs> Так, дверей, 78 дверей. Гроші. Тільці. Дивимось. Ух ти! Десятка кубків. Другий раз вона у вас випадає у прогнозі, але вже стосовно грошей. Це радість, це щастя, це, знаєте, може дійсно будете витрачати кошти на свадьбу якусь там, я не знаю, може заміжжя у вас якесь там планується, або свято якесь, але це карта абсолютного щастя. Це карта, коли ви витрачаєте гроші з якимось щастям. Це знову про якесь закінчення, знаєте, така кульмінація якогось процесу. Не знаю, якого саме у вас, але ви будете дуже задоволені. Може, вам хтось запропонує, наприклад, якусь посаду, тому що десятка – це завершення, але завершення у вашому випадку, конкретно у вашому випадку, завершення дуже позитивне. Ось в чому справа, розумієте? Тому, може, ви якийсь там цикл вже завершили, вам запропонували нову посаду, і ви так, угу, да, я згоден. Ну, тобто, щось таке. Друга карта. О, дурень. Дурень, початок, новий початок. Я починаю з нуля, я починаю з чистого листа. Щось у вас у березні завершиться, тільці, я хочу сказати, завершиться якийсь цикл, і ви будете починати спочатку, особливо тут, в грошовому контексті. Щось ви хочете почати з нуля, або, може, відкрити свою справу вам захочеться, або, може, ви отримали якусь там виплату, то що десь там гроші, ну, до вас прийшли якісь гроші, і ви починаєте щось з нуля. Це може бути відкриття свого бізнесу, або це може бути нова посада якась. Тобто ви щось починаєте нове взагалі, і ви до цього, знаєте, як у цьому контексті ви ж тільці такі більш любите, щоб все було сплановано, щоб все було чітко, ніяких спонтанностей вам не потрібно. А тут саме про те, що ну добре, ну давай, ну спробуємо. Тобто вам може бути трохи дискомфортно від цього, але в цілому вам подобається ця історія. Ось, тобто ви готові на якийсь ризик. Рицарь пентаклів. Я готовий заробляти гроші. Ось так от я хочу сказати. Це, знаєте, і ви починаєте з нуля і починаєте якусь нову справу. Мені здається, що щось ви нове все одно будете починати в контексті заробітку. Або це якась нова для вас посада, ще раз на цьому хочу наголос зробити, або це може бути новий бізнес для вас, або це новий напрямок для вас може бути. Але ви конкретно йдете в щось нове. Через дурня, нульову цю карту, ви конкретно йдете в щось нове, чого ви до цього ще не пробували. Дуже цікаво. І вам сподобається це. Тобто тут, так, знаєте, тут лицар, тут вже лицар. <coughs> А це означає, що ви не просто я не знаю, там, розвиваєтесь в цьому напрямку. Не просто мрієте про гроші, там, про якийсь, а у вас конкретний йде план. Тобто ви починаєте щось нове для себе, але все одно, як сказати, внедряєте оцей свій новий план. Розумієте? Ну, тобто, щоб у вас все було так от по полицях прям <laughs> точно. Так, четверта. Ох, місяць. Карта місяць, вона, знаєте, про що каже? Про те, що щось для вас виясниться, проясниться, стане очевидним, стане зрозумілим. Можливо, якась сфера діяльності, яка до того для вас була такою незрозумілою, некомфортною, не могли ви зрозуміти, чи воно вам потрібно, чи ну його нахер. А тут ви якось так, знаєте, ніби до вас щось дійде <laughs> нарешті. Ну, наприклад, до прикладу, у вас свій магазин взуття, до прикладу. У вас свій магазин взуття, і ви от офлайн працюєте, вас немає ніде в інтернетах, там туди-сюди, і вам кажуть, ви наймаєте якогось маркетолога, і він каже, вам потрібно завести сторінки там в соцмережах, туди-сюди, оце все робити. А ви так, знаєте, це для вас нове і це для вас некомфортно. Цей маркетолог, він вам дає <laughs> такий собі бізнес-план, каже, тут ми робимо це, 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 це. І ви після цього, як лицар Пентаклів, ви розумієте, якою дорогою ви будете йти, як це буде розвиватися. Тобто картина для вас стає зрозумілою. І тут, чого ця місяць цей випадає, це пояснює вашу, що у вас в голові. Тобто для вас стає зрозумілим, як взагалі все це буде виглядати. Тобто, розумієте, ось так. Ну, це я приклад привела вам однієї ситуації, а це може стосуватися будь-якої ситуації насправді. Не тільки про роботу, або, може, це там десь у вас нова якась, я ж кажу, посада, або нова сфера діяльності, щось нове. Але ви в цьому розберетесь. Ось що найголовніше. П'ята карта. О, четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта паузи. Це карта, коли мені треба відновитися. Це може бути відпустка для вас з роботи, це може можуть бути якісь вихідні, може 8 березня, why not? <laughs> Ось. Це може бути просто якась така, знаєте, коли ви відтягуєте момент, не хочете відповідати на якусь там пропозицію або питання, або просто берете паузу, тому що вам хочеться розібратися в якійсь ситуації досконало. Ось така історія може бути, тому під кінець місяця, мені здається, що ви можете так трохи, знаєте, <laughs> здутися, але не в сенсі, що енергії у вас не буде, а в сенсі того, що ви розумієте, що вам потрібен план. Ви людина-план, ви людина, якій потрібна стабільність, і ви не хочете там якось рватися <laughs> кудись, я не знаю, що ой, все, я хочу йти, йти, йти. Ні, вам треба чітко зрозуміти, куди ви йдете. І після того, як ви, ну, проясниться для вас якась ситуація стосовно фінансів, ви візьмете паузу якусь, можете піти в паузу для того, щоб все обміркувати досконало. Ось, отака історія. Все, <laughs> по грошах ми закінчили, переходимо до наступної рубрики, яка називається «Любов».
Так, для любові <laughs> ми беремо колоду, яка називається Таро провидців. Дивимося зараз, що ця колода хоче вам сказати, передати. 5 карт. Дістаємо, тільці. Перша карта. Любов. Ох ти, йоп. Оперний театр. <laughs> Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це страхи. Страхи. Щось там, ви знаєте, у вас по фінансах дуже непогано, по загальному прогнозу дуже непогано, а в любові якісь страхи. Чого можуть вони стосуватися? Може, ви боїтеся якогось, я не знаю, там щось в стосунках у вас не так йде, щось дізнатися боїтесь, або щось розказати боїтесь, чогось, якісь страхи, знаєте, і ці страхи не дають вам спати. Вам можуть навіть якісь жахіття снитися, знаєте, ну таке щось прям серйозне, і ви чогось боїтесь, от прям накручуєте собі, тому що дев'ятка мечів – це не просто про реальні страхи, а ще й про те, що я боюся, я собі накручую, я собі переживаю, я собі, ну, тобто така от історія. Друга карта. Друга. Ох, лицар пентаклів. Лицар пентаклів – це людина стабільна. Це можете бути ви цією людиною, дуже, дуже схоже на те, якщо особливо ви мужчина, <laughs> чоловік, тілець. Це ви можете бути тією людиною, якій потрібна стабільність. І ви в стосунках наразі знаходитесь в такій стадії, коли ви приглядаєтесь, як сказати українською, присматриваєтесь, приглядаєтесь, так? Ну, щось <laughs> ви зрозуміли. Ось, тобто, ну, вам треба зрозуміти, чи це ваша людина, чи ні, чи вам потрібні ці стосунки, чи ні. Тобто, ось така якась у вас історія в голові може йти. Якщо ви жінка, то ви можете дивитися так на людину. І тут трохи інша історія. Якщо ви жінка, тілець, ви можете так на чоловіка дивитися, який до вас залицяється, або ваш чоловік, з яким ви зараз у стосунках, і ви можете дивитися на нього і думати, а чи потрібен він мені? А чи хочу я з ним створювати стосунки? Але в той же самий час ви бачите, що до вас він йде з серйозними намірами. Тобто, ну, в нього все добре, він не якийсь там, знаєте, бла-бла-бла, він може прям показувати вам наглядно, що я хочу бути з тобою, я хочу будувати з тобою сім'ю, я хочу з тобою стабільності, ось у цьому напрямку все. Тобто тут трохи інша історія. Тобто, якщо ви чоловік, то ви можете приглядатися, <laughs> приглядатись. Ну, як воно, забула слово. Ось, а якщо ви жінка, то навпаки ви можете бачити від чоловіка ось цю таку, знаєте, бажання стабільності. Третя карта. Ой, шістка мечів. Шістка мечів – це карта, яка каже, що я хочу піти. Я хочу піти. Оця людина, яка дивиться так, цей прогноз, вона, скоріше за все, думає про те, щоб піти з цих стосунків. Тому що тут от якісь страхи, щось не подобається, щось де не так, як вам хотілося б. Ви ніби розумієте, що я заслуговую більшого в цьому житті. Це не та людина, з якою мені потрібно будувати щось стабільне, або, може, я не можу там побудувати щось. Ну, тобто це про те, що я йду, але вимушено. Вимушено йду, або, може бути, це вимушене розставання, коли ви на дистанції якійсь знаходитесь, не по вашій волі. Маєте піти або маєте поїхати. Ось така теж може бути історія. Четверта карта. Відлюдник. <laughs> Карта «Відлюдник» – це карта, яка каже про те, що ви знаходитесь в паузі. Знову та людина, яка дивиться мене зараз, так, тілець, той тілець, який дивиться мене зараз, він може бути <laughs> туди у другій половині березня піти у відлюдники. Це що означає? Це означає, що я не хочу спілкуватися ні з ким, не тільки зі своїм партнером або партнеркою, я не хочу спілкуватися взагалі ні з ким. Я не хочу, я не знаю, там, щось виясняти. Я не хочу зараз будувати ці стосунки. Мені це зараз не потрібно, не цікаво. Тобто ось такі ось у вас мислі <laughs> в голові, знаєте. Ось, так. І п'ята карта. П'ята карта. Сімка кубків. Сім кубків – це карта вибору. Ви можете морозитись, буквально морозитись від, я не знаю, там, свого партнера або партнерки і думати, ще думати, може повернутися, може не повернутися. Тобто тут, бачите, які карти у вас? Карти про страхи, карти про бажання стабільності в першу чергу, але в той же час ви хочете піти, щоб вас ніхто не чіпав, у відлюдники буквально. Ось. І у цьому відлюдництві ви будете міркувати, чи мені потрібно продовжувати з кимось там стосунки, чи не потрібно, чи мені потрібно миритися, може, з кимось, чи не потрібно. Тобто вам хочеться побути на самоті та подумати, для себе зважити всі за та проти, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, чи коштує ця гра свічок. <laughs> Ось такі ось карти на любов. Тобто у любові не все так гладко, як хотілося б. Ну і на цій ноті ми переходимо до наступної рубрики, яка називається «Попередження». Так, для попередження ми беремо колоду, яка називається «Розкрити таро». І зараз подивимось, про що карти хочуть вас, тільці, попередити, що вам важливо знати. Так, дивимось. Перша карта. Так, вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це карта, коли я маю дістати більше інформації. Мені потрібно знати більше, мені потрібно довчитися, мені потрібно підвищити свою кваліфікацію або щось ще добрати, якоїсь інформації. Тобто карта попереджає, якщо ти відчуваєш, що чогось не знаєш, добирай цю інформацію. Не строй з себе людину, яка я все знаю, я і так, мені не треба нічого вказувати, там туди-сюди. Ні, тут карта каже, не треба оце пір'я розпускати. <laughs> Тут саме треба Дотягнути. Тобто я маю на увазі, що добрати інформації, доробити, щоб воно було краще, доробити, щоб воно було лучше. <laughs> Тобто зрозуміли. Друга карта. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це не фантазувати стосовно чогось. Це карта, коли я дуже себе сильно накручую, або я там мрію про щось супер, супер там свої якісь, я не знаю. Ну, це може стосуватися будь-якої ситуації. Це може стосуватися і роботи, це може стосуватися і любові, там, знаєте, у вас. І у вас дуже якісь сильно ви себе накручуєте. Накручуєте більш, скоріш за все, у негативному плані, що я не дотягую, я не той, або людина не та, або щось не те. Карта попереджає: досить, досить, хватить себе накручувати, не треба оце херньою займатися, тому що у вас дійсно, знаєте, у вас, ну, ви від цього нічого не отримуєте, ви змінити у цьому сенсі нічого не можете, але накручуєте себе дуже сильно, і воно цього не вартує, ось про що я хочу сказати. Тобто, окрім нервів, нічого більше не страждає. Сімка пентаклів, сімка денег – це карта, яка каже про те, що ви в процесі, довіряй процесу. Це карта, яка каже про те, що не спішіть, <laughs> не спішіть, спішіть, не спішіть дуже стосовно того, що я хочу мати зараз побільше грошей, я хочу зараз більше заробити, я хочу, довіряй процесу, ти маєш пройти цей процес заробітку, це <laughs> стосується коштів, стосується заробітку, грошей ваших. Тобто вам потрібно довіряти процесу, вам потрібно вкладати час, свої знання, свою енергію в те, щоб отримати дійсно ті кошти, на які ви заслуговуєте. Ось. Вам треба вкладатися. Тобто ви дуже, може, хочете там, щоб швидше, швидше заробити, не треба. Це той момент, коли не треба дуже якось там спішити. Спішить. Як воно буде українською, забула. Паж кубків. Паж кубків – це людина. Це людина, яка щось починає. По-перше, карта попереджає про те, що поряд з вами може бути людина, якій не треба на 100% довіряти. Тому що вона, ну тобто дивіться, придивіться до неї, тому що вона може дуже багато бла-бла-бла просто триндіти своїм язиком і нічого не робити. Тому ця карта попереджає, що дивіться на вчинки людей, а не на їх розказні. <coughs> Ось, і п'ята карта. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів попереджає вас про те, що не витрачайте свої гроші туди, куди не треба. Не витрачайте на якісь імпульсивні покупки, не треба витрачати кошти, якось прибережіть. Знаєте, ця карта не каже, що у вас не буде коштів, але вона каже вам бережіть трошки. Не треба витрачати на всяку херню. Ось. Ось така історія. Ось про це вас карти хочуть попередити. А ми переходимо до наступної рубрики, яка називається «Порада».
Так, для рубрики «Порада» ми беремо колоду під назвою «Пульс міста». Дуже гарна, красива колода. Ми зараз подивимося, що вона вам хоче порадити. Так, перша карта. Ой, порада, трійка кубків. Довіряй та ділися зі своїми близькими всім, що тебе турбує. Ця карта, знаєте, коли хочеться бути разом, коли хочеться поділитися, коли колектив хороший, коли друзі хороші. Тобто поряд з тобою є люди, яким ти можеш довіряти, які тобі можуть допомогти. Тому карта радить не сидіти, якщо у тебе є якісь проблеми або якісь радості, що ще важливіше, то ділися <laughs> ціма <laughs> емоціями з близькими людьми. Тобі так буде легше. Якщо ти ділиш радість, тобі буде легше. Якщо в тебе якась біда, тобі буде легше. Ось друга карта. Ой, королева жезлів. Королева жезлів, вона у вас вже другий раз, може, чи ні? Це коли я щаслива. Це коли я, знаєте, у мене достатньо енергії, у мене достатньо всього для того, щоб бути щасливою. Це жінка така дуже енергічна, енергійна, <laughs> енергічна. Тут можна почути всяке у мене на каналі. <laughs> Ось, це така дуже енергійна жінка, дуже сильна, дуже власна, дуже харизматична, я хочу сказати. І це може бути ви, тілець, якщо ви в таких енергіях можете бути дійсно у березні, або якщо ви чоловік, який дивиться цей прогноз, то така жінка може бути поряд з вами. Дуже сильна, знаєте, на яку можна покластися. Тобто вона прям, ну, кайфова така, знаєте, драйвова, я хочу сказати, як авто дороге. Так, третя карта. Ой, дев'ятка пентаклів. Подивіться просто, яка гарна, по-перше, ця карта. Дуже шикарна. Порада від карти. Роби все, що ти хочеш, довіряй собі, в тебе все вийде, це дохід, це, знаєте, вихлоп, хочеться так сказати, вихлоп від усього, за що ти не берешся. У тебе буде дуже хороша можливість щось заробити, гарні гроші, але треба проявляти себе. Не бійся працювати в команді, не бійся працювати в якійсь компанії новій, не бійся щось нове починати. Дуже класна карта, яка, як сказати, натякає на те, що можна дуже багато заробити у березні грошей. Майте на увазі, тільці. Так, четверта. Угу. Заробіток буде нелегкий. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це коли жопа в милі, може, я не знаю, там підгорати, може якась запара бути на роботі, дуже багато зобов'язань у вас може бути. Ну, тобто, таке, знаєте, нелегко. Нелегко, але заробіток буде того вартувати. Тобто це тут дуже прям хороша карта стосовно того, що роботи буде багато, але й грошей буде багато. Але й сил у вас вистачить. Ось в чому справа, тому що у вас якось, знаєте, багато енергії йде. Ну, я маю на увазі, є багато енергії для того, щоб її вкласти, там, я не знаю, в якийсь розвиток, в якусь працю, в роботу, в заробіток. Дуже класно. П'ята.
О! Сімка жезлів. Дивіться, у вас буде дуже багато роботи, я хочу вам сказати, але карта вам радить не грузити на себе більше, ніж ви можете потягнути. Тобто люди можуть бачити, ваш, наприклад, начальник може бачити, ага, вона тягне, або він так. Багато, багато завдань, багато якихось, я не знаю, там <laughs> задач вам накидав, і ви тягнете, тягнете, работаєте, працюєте, працюєте, і він бачить це і думає, о, ще, і ще, і ще. Тобто вам треба вчасно сказати стоп. Стоп, все, досить, я не тягну. От бачите, після того, як у вас вже <laughs> ось таке лице, <laughs> ось це саме той момент, коли вам просто треба сказати стоп, ні, все, дякую, я не можу, я більше не тягну, у мене немає більше сил брати більше завдань або задач, або там, я не знаю, як, ну, тобто зрозуміло. Ось такі у вас карти, але дуже-дуже сильні карти по заробітку, по доходу. У любові не дуже щастить, хочу вам сказати, <laughs> але по заробітку дуже шикарні карти, тому я вам бажаю багато грошей і чудового березня. Тельці, все, цілую, люблю.